Доброго дня, шановні глядачі, гості каналу, користувачі G плюс. Сьогодні це відео призначене для сі ар ем-майстрів, для сі ар ем-адміністраторів, які налаштовують згідно бізнес-процесів будівельної компанії G плюс сі ар ем для забудовника. Ми розглянемо основу основ, тому влаштовуйтесь зручніше. Розглядатимемо поняття транзакції з обробки лідів. В лід-менеджменті поняття транзакції є ключовим, основним базовим поняттям, і в залежності від інваріативності того, який бізнес-процес забудовника, такі процеси, процеси транзакції з обробки лідів можуть бути різними в залежності від тої конфігурації, яку вибирає забудовник. На прикладі даного ліда, ліда, який я демонструю зараз, і ми бачимо, що це лід Діма, а ми будемо проводити поняття транзакції. В першу чергу звернемо увагу, що я щойно даного ліда перемістив з етапу «не прийнятий в роботу» на етап «надіслано». І відповідно три секунди тому було встановлено обробку ліда як надіслано. Переміщення ліда на новий етап є транзакцією, і така транзакція записується в обробку запиту. Зверніть увагу, що менеджера автоматично встановлено такого, як Demo Company, оскільки я працюю з підпрофілю Demo Company. Проте розглянемо інші налаштування верифікації, коли транзакцію здійснює менеджер, який має право видимості ліда на переміщення. Тут ми підходимо до питання транзакції і поведінки системи при встановленні транзакції. В даному випадку розглянемо ось таке налаштування, а саме в налаштуваннях сі ар ем змінимо логіку реакції на транзакцію. Тобто при зміні етапу вирви ми будемо встановлювати не оновлення існуючої обробки, а будемо оновлювати існуючу обробку та менеджера. Це буде означати наступне. Якщо інший менеджер з видимістю даного ліда змінить для даного ліда етап, то не лише етап перепишеться, а й перепишеться менеджер. При тому в історії обробок, в історії транзакцій дана інформація буде зафіксована. Тобто, якщо зараз безпосередньо інший менеджер з правом видимості даного ліда змінить ліду етап, то фінальна обробка, фінальна транзакція також буде переписана на даного менеджера. Давайте переглянемо це детальніше. Наприклад, встановлюємо відповідальним за даним менеджером менеджера, який буде встановлено як Володимир. Відповідно, обираємо відповідального менеджера Володимира і авторизуємось в системі безпосередньо як Володимир. При тому транзакцію Demo Company залишаємо активною, не видаляємо і бачимо її вже тут, як встановлено таку хвилину тому. Авторизуємось в аккаунті Володимира.
Ми авторизувалися в аккаунті Володимира. Згідно встановлених бізнес-процесів даної конфігурації C R M, менеджер має право переглядати даний лід, оскільки він встановлений відповідальним. Проте останню транзакцію проводив Demo Company. Ми встановили відмінну логіку на даний момент реакції C R M на транзакцію переміщення. Тому змінюємо етап на недоставлено і слідкуємо за наступним. Тепер ми бачимо, що лід переміщено на інший етап, на етап не доставлено дві секунди тому, проте в транзакції запису відображено, що цю дію здійснив Володимир Григорович. Тобто першу дію переміщення на етап надіслано здійснив Demo Company, другу дію, другу транзакцію здійснив Володимир Григорович з компанії Demo Company дві секунди тому. Таким чином, G плюс C R M надає можливість забезпечити роботу різних команд і забезпечити видимість лідів для різних команд і встановити логіку транзакцій, оскільки система зафіксувала при таких налаштуваннях те, що транзакцію здійснював Володимир Григорович і безпосередньо дана транзакція є записаною. В інших конфігураціях, в інших командах, будівельних компаніях, командах забудовників може бути встановлена відмінна логіка. Тобто, незважаючи на те, що переміщення зробив інший менеджер, транзакцію зберігати ніби зробив першочерговий менеджер, той, який і виконав першу дію. Це вже залежить безпосередньо від бізнес-процесів будівельної компанії. Еталонний бізнес-процес передбачає саме таку модель, яку я щойно вам продемонстрував. Тобто, при зміні етапу воронки на інший етап, той, хто здійснював транзакцію, залишається зафіксованим як менеджер з транзакції, той, хто таку дію зробив. Хоча бувають інші випадки, коли в певних випадках міжнародних офісів, наприклад, або взаємодії в інших містах необхідно, або також часто це відбувається при певних специфічних оргструктурах керівників та підлеглих, встановлювати транзакцію незалежно від того, хто виконував дію переміщення, встановлювати обробку на менеджера, який відповідальний, або на іншого менеджера. В цьому допоможуть логіки встановлення додавання обробки або логіки переписування відповідального менеджера. Такі більш складні налаштування розглянуті в описі до даної відеоінструкції в документації. Найчастіше використовують саме той випадок, який я зараз демонструю. Тому коректно налаштовуйте G плюс C R M для забудовників згідно бізнес-процесів будівельної компанії. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і до зустрічі в наступних відео з профільного професійного налаштування G плюс C R M. Дякую, що були зі мною. До зустрічі.